У нас тоді був страйк-хол в Могилянці, тобто <laughs> теж така ініціатива, ми типу окупували головні сходи у першому корпусі, повісили там плакати і там собі збиралися, планували щось акції, хтось щось робив, кудись їздив, таке. Ну, там плакати дівчата малювали на акції відразу швидко, всякі банери, таке, така база в нас була невеличка. Ось. І знали, що на Майдані щось Парубій збирає людей, ну він вважався комендантом наметового містечка з самого початку. Ми пішли, наші представники, на збори. Там ми відрядили їх, вони пішли. Ось, і сказали, що от робиться самооборона, роблять сотні. От чому б нам не стати шістнадцятою сотнею самооборони, бо там що таке відсіч, якась там <laughs> організація невідома. Так буде шістнадцятою сотнею, по-перше, ось буде видно, що Майдан уже структура. От, і ну, ми там вже давно спрацьовані, три роки вже знаємо одне одного, і ми там зможемо організаційно багато чим допомогти. Ось, і ми стали, от, значить, шістнадцята сотня, надрукували символіку, ці хустинки, всяке таке. От там от була наша барикада, і ми регулярно влаштовували туди чергування. Ну, як ми туди збирали людей, ясно, от я пам'ятаю, на якійсь колоні от щось ми там оголошували, що ось така-то сотня, хлопці, записуйтеся, дівчата до хатинки чай носити, хлопці охороняти від тітушок барикади.
Мгм.
От, ну, багато людей дуже зголосилося, там теж багато знайомих і волонтерів ми собі познаходили, я пам'ятаю. От, а що ми робили далі? А далі ми на кожне віче друкували теж великі тиражі листівок, додатково свої, тому що опозиційні нам не завжди подобались, бо вони іноді були за-, надто пафосні. І ми там е, друкували листівки, в яких робили акцент на тому, що е, у нас вже є здобутки певні. Тобто, е, ну, по-перше, що Майдан виріс, що людей це хвилює, тобто, що це має сенс. Ну, намагались якось надихнути людей якимись такими прагматичними аргументами. Не пафосом, а прагматикою, що це важливо. І от ми по станціях метро, по супермаркетах, по великих скуп, там, де багато людей, от роздавали. Я, от я пам'ятаю, теж я бігала в метро, вже з животиком, <laughs> роздавала ці листівки. Різна була реакція людей, переважно, особливо на початку, всі дуже усміхалися, брали, от як пиріжки розгрібали ті листівки. Були, звичайно, такі, які казали, работать надо, що це ви здесь, работать надо, тобто там бомжуєте. Ну, теж майданівців було чути здалеку. От я пам'ятаю, я заходжу, в мене коси і все тхне оцим <laughs> від, від діжки. Тобто йду, там хтось ззаду скаже, о, смалена рибка зайшла. Або там, знаєте, ще щось таке. От. Ну, роздавали, завжди вдягали на себе прапор, тому що так люди бачили, що ти не роздаєш там окна або ще щось, знаєте, таке, запрошуєш вийти на Майдан. От, отак от пройшов весь вагон, весь поїзд, так, до якоїсь станції вийшов, і так, я в основному на синій гілці роздавала, та, що от, Майдан Незалежності і так далі. От оцим от ми займалися.